Гониться за мною, дивіться, зараз будемо тікати від нього. Є е, продавці, які кажуть, дайте гроші на соляру. Аферісти їх варують, перезвучують. І До нас приходять клієнти, кажуть, де наш трактор? Е, у нас ну, топові трактори. Нам 24 роки і у нас вже більше 130 тисяч клієнтів, які придбали трактори саме в нас. Ми відмовилися від мотоблоків, дуже багато на ринку поганих мотоблоків, ви бачите. Да? Після 2016 року на ринок заїхало дуже багато дешманських мотоблоків, Що спина, то руки. І каже, я вже хочу вверх їздити. І люди приходять, вони не розуміються, у нього там 20 сюди, він приходить, каже, дайте мені на 40 кінських сил трактор. Або приходить, у нього там 10 гектарів, він каже, 24-ка. Зараз мототрактор коштує на ринку десь від 2 400 доларів. Це саме дішманське, саме ніяке. Вони самі, самі коли знімають огляди мототракторів, вони їх називають корчами. Вам потрібна корч або вам потрібен трактор? Якщо гроші дозволяють. Соліс, ну є фанати, якому от надає, от надо, хоче би ушку, хоче ковирятися, а там лотерея. Трактор чітко на свої гроші. Ставиться без сварочних апаратів, дрілі, дешеві Денфінги. І нарешті я знайшов на виставці щось, що менш потужне за 100 кінських сил, і щось, що схоже на мотоблоки. І розкажіть, що це за техніка, яку компанію ви показуєте, які агрегати представлені на виставці. Шановні глядачі, ми зараз знаходимося на стенді компанії Мініагра. Мініагра це один з найпотужніших імпортерів китайської і індійської міні-агротехніки в Україну. Є офіційним імпортером цілого ряду брендів. По-перше, всім відомий Данфенг, всім відомий Шифенг, всім відома Джинма, всім відомий Соліс, всім відомий Сінтай. І ще власні бренди, такі як Булат і «Оріон». До речі, на стенді представлено небагато всього два десятки тракторів, бо модельний ряд, який представляє компанія Мінягра в Україні, складає майже 70 моделей тракторів. У нас представлені трактора від самих бюджетних на 24 кінських сили. Це ремінні Шефєнги, який, наприклад, задній привідний коштує там сто тисячу гривень. До тракторів на 130 кінських сил індійського бренду. Саналіка, по суті, якщо ви звернетесь в компанію мініагра під відео обов'язково вам залишать посилання на наш сайт. Ви знайдете всю нашу географію. Ми представлені майже по всіх обласних і по декількох районних центрах по Україні. Скоріше, даже прошу сказати, де ми не представлені. У нас зараз працює 16 торгівельних точок, де представлена вся мініагротехніка, яку ми продаємо. До речі, наші клієнти мають можливість придбати трактора як за готівку, так і за безготівковий розрахунок з ПДВ. Також є програми кредиту, лізінгу і інші фінансові пропозиції. До речі, ми ніколи не беремо предоплат. Зараз дуже багато в тіктосі, особливо відео, які знімають наші точки. Аферісти їх ворують, перезвучують і до нас приходять клієнти, кажуть, де наш трактор. На жаль, на тиждень один-два таких клієнта питаємо, про який ви трактор кажете, а я оплатив там предоплату Пупкіну. Ну, компанія Мініагра предоплат не бере, доставляє трактори завжди безкоштовно, і всі трактори мають гарантію 2 роки або 1000 мотогодин. Тільки на Агрочеленджі, тільки для нефермера, але, звичайно, не тільки для нефермера. Всі, хто хочуть, можуть покататись на цьому тракторі. І ми також погатаємося. Так, ми спочатку витискаємо ще. Ви мені підкатуєте, так? Да? Ага, такі короткі, так, да, вони? Так. Да. Бачу, бачу. Та ви що? Так, і газ у нас... Оце газ, так? Да? Так, вмикаємо першу передачу і потихенечку. На перша передачі це зовсім повільно. У нас ну, топові трактори. Нам 24 роки і у нас вже більше 130 тисяч клієнтів, які придбали трактори саме в нас. З приводу міні-тракторів ми почули, побачили, а мотоблоки. Ви знаєте, ми відмовились від мотоблоків. До 2018 року ми завозили мотоблоки дуже активно. Ми, по суті, з них колись починали свій бізнес, але зараз ми не возимо, бо дуже багато на ринку поганих мотоблоків вибачать. Бачите, да? ну, є заводи, які заводи-заводи ну, будують мотоблоки. Да? Перевірені, на потужних двигунах, надійні. А Потім десь після 2016 року на ринок заїхало дуже багато дешманських мотоблоків, Дешманських в покупці, але в розницю по таких самих цінах або трошки дешевше. І... Ну, люди почали ногами топити по мотоблокам крепко, бо якість ну, суттєво знизилась. І хто розуміється по мотоблокам, що треба купувати, то і купує те, що треба. А більшість власників, ну, майбутніх власників мотоблоків, вони не розуміються, який мотоблок треба брати. Треба слідкувати за трендами, треба слухати відеоогляди, треба слухати тих, хто має мотоблок, які, ну, люди, які всі зауваження по ним розповідають. Так само, як по тракторам, до речі, 80%. Покупців, які кожен місяць до нас приходять і з ріку в рік, це люди, які купують перший міні-трактор в своєму житті. От перший-перший. І люди приходять, вони не розуміються, у нього там 20 сюди, він приходить, каже, дайте мені на 40 кінських сил трактор. Або приходить, у нього там 10 гектарів, він каже, 24, ка а йому її ну, ілі не хватить, і в напряг хватає. То звертайтеся до професіоналів завжди. Але головне, ви говорите, дивитися огляди і слухати людей, які користуються технікою. Так, да, да. власний досвід людей, які вже використовують мотоблок або мінітрактор, або ну, будь-яке обладнання специфічне це саме цінний опит. Перш ніж набивати шишки, О, у нас багато клієнтів, які у нас купували колись мотоблоки, приходять по старій пам'яті, пройшло 10 років, і, ну а час біжить і вже то спина, то руки і каже, я вже хочу вверхи їздити. Ми колись завозили ще мототрактора, це проміжуточне, ну, мотоблок на чотирьох колесах. Да? Ну, перестали їх теж возити, бо ну, там багато гарантійних випадків було, прямо кажучи. Ну, зараз мототрактор коштує на ринку десь від 2400 доларів. Це найдішманський, найякі. Я такий, що більш-менш 2600, 2700. Це мототрактор. Ну, мототрактор має суттєві, ну, різницю з міні-трактором. У мінітрактора, по-перше, трьохточечна. Навіска і можна будь-яке навісне обладнання чіпляти. А мототрактор може працювати з одним корпусом плуг або з метровою фризою. І причіп, все. І ми вирішили в якийсь час, що краще шефінг з трьохточечною навіскою, з заднім приводом на 24 коника з повноцінною міні-тракторною коробкою, 3 плюс 1 передача. Так, да, він ремінний, да, він одноціліндровий, але це міні-трактор. І вони путають з мототрактором. І у нього ціна 130 тисяч гривень. Це самий, от, простий трактор. Десь так. В цій серії для чого видумувати велосипед, якщо є нормальна перевірена речка? 100%. Навіть ті, хто продає, якщо ви відкриєте TikTok, є є ну, наші колишні ділери. Вони самі, самі коли знімають огляди мототракторів, вони їх називають карчами. Вам потрібен корч або вам потрібен трактор. Якщо ще до трактора не доросли, нема бракує грошей, або він вам просто тупо не потрібен, купіть перевірений мотоблок. Послухайте експертів, вони вам все розкаже. Третя передача у нас. Теж. На жатуче щось треба перемігнути. Отак. Андрій ну, доста. Да, Ооо, оце воно! Хі -хі. Клас! Хто подумать, що я можу їхати на міні-тракторі? Я от починаючий такий не фермер, який канал назвав не фермер. І зараз дача на 20 соток, але обробляємо звичайно менше. Мотоблоком отак справляємося, це однозначно uh -huh. на сім кінських силах, але всі ж дивимося на перспективу. От я вірю в те, що площі будуть Дай mm -hmm. дачі да Боже, да, да. І які би ви порекомендували з ваших представлених міні-тракторів, трактор на 20 соток з перспективою розвитку. По-перше, це 24 коника. По-друге, все залежить від бюджету, скільки ви готові на це потратити. Бо є, наприклад, індійський соліс це по суті трактор, який побудований на платформі трактора Янмар японського. На одному заводі на одній лінії випускають і Янмари і Соліси. Один завод. В нього ціна починається від 8 тисяч доларів. А як я казав. Одноциліндровий трактор коштує 130 тисяч гривень. Да? Якщо дивитись на перспективу, я б розглядав би не ремінний трактор, а трьохциліндровий китайський. Ну, якщо бюджет нижче, такий трактор починається ціна від 5-300 доларів. Це повноцінний трактор. Сінтай, завод Сінтай це перший сінтайський завод, один найстаріших в Китаї взагалі. І такі трактора ми імпортуємо. Ми офіційний імпортер. Вони є. До речі, у нас вони є в компанії Мінягра в двох брендах. Є «Сентай» і є власний бренд Булат. Це той же самий «Сентай», тільки якісь там завітушки, бантики. Ми просимо завод додавить. Це не серійна модель, і вона заїжджає під брендом Булат. А це якщо бюджетно дивитися, якщо гроші дозволяють. Соліс ну, з нашого модельного ряду. Кому там зовсім гроші немає значення, можна <кій> зайти. Є джондіри, кейси, і класи в такій потужності. Є японці нові куботи. Ми, до речі, імпортуємо Бушну Японію. Ну, там теж прайс починається від 5-6 тисяч доларів і тракторам 20 плюс років. Ну, є фанати, якому треба от -от хоче бушку, хоче ковирятися, а там лотерея. взяв, працює, взяв, ремонтує. Ну Ремонтує нужен токар, фрізеровщик, гальванщик, термічик, бо кожну шестерню прийдеться робити самостійно. Десь так. Он як гониться за мною. Дивіться, зараз будемо тікати від нього. Ні, не втечемо. Коротенько, із цікавого, що ми отримаємо від цього трактора, якщо ми все-таки обрали <coughs> даний варіант? Solis 26, міні-трактор на 24 кінських сили. У нього шасі Янмар японського трактора. У нього під капотом двигун Mitsubishi 3 Він суттєво економічніший, ніж у китайських трьохциліндрових тракторів на 24 кінських сили. У нього повітряний фільтр сухий. У нього вся паливна система Bosch. тобто Вона на європейському пространстві дуже ремонтопригодна. Далі, що ми маємо? Ми маємо колію цього трактора метрову. Є версія Solis Extra 26 з колією 1,20 20. Причому люди для теплиць, наприклад, і садів беруть метрову колію. До речі, якщо є потреба її розширити, це теж не питання. Є розширювачі, стандартні ну наставки, проставки на ступіці, які розширюють кольору до метр двадцять. Версії є самі різні. Є стандартні передачі, 3 плюс 1 куліса по центру, є бокові куліси, є версії з реверсом 12 плюс 12 передач. На них є кабіни, які встановлюються можна пізніше. Він дуже універсальний, дуже потужний. Є великий досвід людей. Він з 18-го року в Україні цей трактор. І є трактори, які вже тисячі мотогодин напрацювали і працюють чотенько. До речі, на каналі компанії Мінягра на Ютубі є огляди. Я особисто веду канал «Моє село, там теж оглядів і відгуків. Тож трактор чітко на свої гроші, якісний. Тихо працює, все в ньому є, встановлюється будь-яке додаткове обладнання. До речі, дуже багато обладнання ми веземо до нього прямо з заводу. Рідне, яке ставиться без сварочних апаратів, дрілій, все в штатні міста. Саме фронтальні навантажувачі, з змінною навіскою можна віли, можна фронт глухий, відкриваючися, комунальні щітки, фрези, плуги, борони, все є. А якщо все ж Десь таки так. не вистачило грошей на такий тракторець, покажіть коротко, дешевший варіант 24 кінських сил. Трактор завод Сінтай. 24 кінських сили, це про той, який я розповідав. Далі це той же самий Сентай, тільки під брендом Булат, інший капот, інший але Він виглядає міцніше, більше, але це той самий трактор. Є власний бренд Оріон. Це, по суті, Данфенгі, дешеві «Данфенги». Дешевше Данфенга, але по суті, один і той же трактор. Ну, власний бренд. Ну і Данфен 244 це класика, яка не те, що там десятиріччями перевірена, а люди люблять, цінують. І коли обсуждається, який трактор там, бери Данфінг. Хоча ми імпортуємо і лову, але тут вони не представлені, але в торгівельних точках. Стоять ловили на 24 кінських сили, джинми на 24 кінських сили. Тож я е, е, я кажу, краще 100 ютубів ста тіктоків. Приїхав і помацав. От приїхав, помацав, потестив, покатався. Є клієнти, які по півроку до нас їздять і катаються. Просто приїжджає і катається. На цьому катається, на тому катається. Ми вже улыбаємося, приїхав кататися. Він приїжджає, і каже, оцей. Це дуже легко, дуже класно. Ще й задня передача. Це. це було топово, це клас. Ви не попередили, що тут таке легке кермо. Дуже Клас. Вирубайте. Да, оцей от чоловік дав дозволу покататися, я дуже вдячний йому за це. питання. <с <с Друзі, до речі, в компанії Мініагра приїхали і катаєтесь безкоштовно. До речі, це ж не шутка. Є е, е, продавці, які кажуть, дайте гроші на Соляров І катайтесь. В Мініагра безкоштовно. А тут просто в своє селярки приїжджайте Тут просто поза каністру Класс, і все. Клас, дякую за такий досвід, це було дуже круто.